Це найкрасивіший пейзаж за ці 2 дні, що я сьогодні бачила. Тут фонтан. Незвичайний. Водоспад чи фонтан. Тут у скалі тунель. Будемо досліджувати. На даний момент не знаю, чи це для туристів, чи там постача води якась. І тут озеро. Величезне, величезне озеро.
Голубе.
Надзвичайно величезна дамба. І ось колір теж вражає. Щоб порівняти, яка ця дамба завелика, я збільшу покажу, яка машина.
А де ти бачиш машину?
Дорогу покажу для машин. Ось тут. Ось тут. Ось тут. Це машини там мають їхати. І тут порівняти цю дамбу.
Зараз ми туди прийдемо. Є. А ще ми козу бачили.
<laughs> Дику.
Так.
Лісну.